Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенону від компанії AMIO на цоколь H7 з температурою світла 4300 Кельвін. Артикул даного комплекту 01794. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано у нас. В комплекті йдуть два потужні блоки розпалу. Потужність їх 35 Вт. Абсолютно повністю в металевому корпусі. До ламп під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів. Також в комплекті дві лампи і монтажний комплект. Лампи постачаються в захисних ковпачках для того, щоб не пошкодились при транспортуванні. Лампи також потужністю 35 Вт. До блоку розпалу під'єднуються відповідними роз'ємами. Роз'єми всі індивідуальні, переплутати не вийде. Ось так все під'єднується у нас просто, і лампа готова до підключення живлення. Живлення зараз 12 вольт під'єднаємо за допомогою стандартних роз'ємів. І подивимося, як буде відсвічувати лампа. Під'єднуємо 12 вольт. Лампа деякі секунди набирає свою потужність, яскравість. Колірна температура у нас 4300 Кельвін, тобто світло у нас повинно бути жовтим. Ну, як ми бачимо, воно таке і є. Комплект потужністю, нагадаю, 35 Вт. Потрібно його обов'язково встановлювати правильно через лінзу, будь-який комплект ксенону в будь-який автомобіль, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.